Шановні присутні, я радий вітати вас на цьому зібранні, яке було організовано. Нам довірено місію по організації цього свята. У нас присутні зараз педколектив та батьківський колектив третьої школи загальноосвітньої, присутні мешканці мікрорайону Галагов, присутні кандидати у міські голови. Як ви бачите, ті, які погодилися прийти на наше зібрання. Я би хотів встановити наступний регламент сьогоднішньої зустрічі, оскільки нас ніврочку прийшло достатньо і питань буде багато. Це перші 5 хвилин кандидат інформує громаду про свою програму, як на міського голову, та перші три найбільш, на його думку, важливі рішення, які він буде ініціювати для міста. Після цього переходимо до наступного кандидата в алфавітному порядку.
Шановні присутні, мене звати Вікторія Слюсаренко. Я кандидат економічних наук, судовий експерт, аудитор, викладач кафедри обліку і аудиту нашого рідного університету. Я народилась в місті Львів в 70-му році, в 75-му переїхала жити в Ужгород і з того часу дихаю разом з громадою всіми проблемами і всім життям, яке стосується нашого міста рідного. Воно є надзвичайно гарне, перспективне і має надзвичайно багато, багато ресурсів і перспектив. Тому оцих всіх людей, які тут сидять, кандидати в мери, і, відповідно, я так само відчуваю надзвичайну відповідальність перед тим, що я зараз тут перед вами стою. Повірте мені, що я бачу вас і бачу ваших дітей, які приходять в університет. Говорити про проблеми, критикувати попередню владу, ну, напевно, це можна. Напевно, це просто. Напевно, це треба робити. Але, ну, не в моїх Не в моїх пріоритетах це робити. Я людина, яка сама себе зробила, і я пишаюсь цим. Я людина, яка жінка, ну, нас небагато тут, всього двоє. Я досягла всього сама. Звичайно, самій зробити це дуже важко. І мені дуже часто густо попадалися люди, які підставляли своє плече. Я не можу сказати, що їх було багато, але вони були. Тому я вважаю, що громада має силу, ми маємо об'єднатися, маємо згуртуватися навколо наших інтересів і реалізувати їх. Тому що наше місто, ще раз повторюся, має всі перспективи для цього. Тому моя програма побудована настільки важливих і настільки болючих, яких я вам дозволю зараз озвучити. Це комфортне проживання в нашому місті. Це Ужгород, який не місце для стихійних базарів, а модернізована економіка. Якщо ви почитаєте далі, будуть виходити мої газети, я розшифрую, що це таке, або якщо комусь буде конкретно цікаво, ви можете задати це питання, і я вам відповім, як я це бачу в реалізації. І ще одне. Наші ужгородці мають бути багатими, освіченими і здоровими. Тому три перші рішення, які будуть прийняті мною, і які я точно знаю, залежать тільки від мера міста, від його волі, від його знань, від його вмінь. І ніяка міська рада абсолютно не має до цього ніяких стосунків. Тому першим рішенням моїм подання буде на міську раду про зміну виконкому, тому що він на сьогоднішній день є заангажованим на сьогоднішню владу. І люди, які мають зайти у виконком, мають бути фаховими і переживати за наших містян, знати проблеми наших містян. Наступним рішенням, яке я вважаю, надасть можливість вам самим контролювати, і як досвід всіх цивілізованих країн показує, що містяни мають керувати бюджетом міста. Тому основне рішення і одне із перших, взагалі-то ці всі рішення, які я зараз буду називати, вони можуть бути комплексними, тобто їх можна прийняти за один день. І не треба розсусолювати і відводити це на місяці. Це застосування програми «Прозоро», яка дасть можливість зекономити в нашому бюджеті, який сьогодні становить 600 мільйонів, як мінімум 96 мільйонів. Для прикладу, охорона здоров'я на сьогоднішній день має 84 мільйона. Порахуйте самі, чи потрібно ще додаткові якісь важелі. Але це не все. Ми запропонували і запровадили програму «Відкрите місто», яка дозволила вже на сьогоднішній день спілкуватися громаді з мешканцями міста і мати зворотній зв'язок. Тобто довіра до влади вже зростає. Ну, понятно, що <laughs> за один день це не відбудеться, але знову ж таки я наполягаю на тому, що все залежить від вас, наскільки ви будете активними і будете долучатись до реалізації того, що потрібно вам, вам потрібно. Тому що любий можновладець, який приходить в крісло, він зразу забуває, що він колись стояв і щось обіцяв. Тому ви маєте до цього долучитись. А моя задача вам в цьому допомогти. Тому, якщо ви будете долучатись, добре, долучатись до цих програм, то ви будете самі керувати власним бюджетом.
Пані Вікторія, одна хвилина.
Наступний – це оптимізація роботи Центру надання адміністративних послуг, коли ви любу довідку і любий документ отримуєте за один день, і соціальну пільгу оформляєте за один день або за 3 хвилини. Наступне рішення, яке я пропоную, це інвентаризація всього комунального майна, земель і також зелених зон, які зараз намагаються продати. І останнє рішення, яке має бути прийнято, це аудит державний і незалежний нашого роботи міської ради за попередні 3 роки. Тому що те, що ми бачимо, це треба усвідомити, це треба зафіксувати і це треба показати наступним поколінням, що з цим треба зробити. Але громада це має вирішити, а я це запропоную як рішення, яке має бути втілено.
Я би хотів подякувати пані Вікторії.
Дякую.